Доброго часу, друзі. Значить, у нас двадцять третє квітня двадцять четвертого року. Україна, Волинська область. От і до нас прийшов морозець. Отак ефектно виглядає полуниця. Да, трошки вона підмерзла. На листках де-не-де видно капельки. Ось так виглядає цвіт. Побачимо, ну, мінус два, мінус два на землі. Ось десь тут бачив замерзші каплі на листкові. Бачимо, падає лід з кінчиків листка. Будемо бачити, як воно е, перенесе цей мороз. Ну, на цій ділянці полуниці, звичайно, менше, е, трошки більше на слідуючій, але слідуюча друга ділянка в низовині, е, то там мороз може бути ще більший. Ну, заглянемо заодно, що дає оце агроволокно. Е, бачимо, під агроволокном е, полуниця, ну, зовсім піднімати не буду, але практично нормальна, нічого не замерше, е, все, все добре. Ну, знімемо, як потепліє, подивимося, що і як, і тоді будемо бачити, чи будемо ми з урожаєм цього року, чи без. Ну, на цьому будемо завершувати це відео коротеньке. Всім, друзі, мирного неба, здоров'я, все буде Україна!